Вітаю! На сьогоднішньому уроці починаємо повторювати, узагальнювати матеріал із теми морфологія, орфографія. На сьогоднішньому занятті пропоную повторити ті терміни, з якими будемо працювати протягом теми, звернути увагу на частини мови і пов'язані з ними категорії. Отже, морфологія – це частина граматики. Граматика – це сукупність правил, за якими слова поєднуються у зв'язні речення, тексти і, залежно від своєї синтаксичної функції у цих реченнях, набувають відповідної форми. Протягом теми ми будемо з вами використовувати такі терміни, які зараз розглянемо. Перший термін – це слово «форма». І одразу нам це нагадує, якщо переставити частину цього слова місцями, форма слова нагадує нам попередню тему морфеміка, словотвір, там ми з вами теж використовували таке слово, таке значення. І слово «форма» – це конкретна граматична форма слова. Ну, якщо говорити простіше, то для іменника або прикметника це змінювання слова за відмінками, або для прикметника за родами, для іменника і прикметника за числами. Приклади ви бачите на екрані. Рідна Україна. Закінчення «а» – це якраз і є форма іменника Україна у називному відмінку однини. Присвятив Україні – форма давального відмінка однини. З Україною в серці – форма орудного відмінка однини. Що ж таке граматичне значення? Граматичне значення, на відміну від лексичного значення, а поняття лексичне значення ми з вами повторювали і використовували його у межах теми лексикологія. От, самостійні частини мови, крім лексичного значення, мають ще граматичне значення, і граматичне значення таке збірне поняття, ну, наприклад, в іменника це граматичне значення роду, числа, відмінка. І це не конкретне значення, як лексичне у кожного слова, а це те, що об'єднує багато слів, наприклад, у, в одну частину мови. Так у слів незалежність, вірність і честь у іменників у всіх жіночий рід, однина, граматичне значення роду, жіночий, граматичне значення числа однина і граматичне значення відмінка називний відмінок. Якими способами утворюються граматичні значення? Можуть бути зміною закінчень. Приклад, знову ж таки, на екрані. Мир – нульове закінчення – це форма називного відмінка. Миру – це може бути форма родового відмінка або давального відмінка, це ми тільки в контексті, тобто тільки в словосполученні або в реченні зможемо визначити. Далі, за допомогою афіксів. Це можуть бути префікси, це можуть бути суфікси. Ну, наприклад, для дієслова. І ми з вами про це вже говорили тоді, коли працювали саме із засобами словотвору. От для утворення видової пари недоконаного і доконаного виду використовується зміна суфіксів. Визначати, що робити, це дієслово недоконаного виду у формі недоконаного виду або форма недоконаного виду, і визначити, що зробити, це форма доконаного виду цього ж дієслова. Крім того, зміною наголосу можуть знову ж таки утворюватися різні форми. Ну от, наприклад, слово «руки» і «руки». Із наголосом на другому складі ми з вами розуміємо, що це форма іменника жіночого роду однини родового відмінка. А якщо ми з вами поставимо наголос на першому складі руки, тоді ми з вами розуміємо, що перед нами форма називного відмінка множини іменника руки. І крім цього, ми можемо використовувати для утворення тієї чи іншої форми, ну, наприклад, форм дієслова, форм способових форм дієслова, це можуть бути службові слова, службові частини мови, частки «б» для утворення умовного способу дієслова, виховували б, або частки «хай-нехай» для утворення форм наказового способу, нехай створює. Крім того, у деяких формах відмінкових можуть використовуватися прийменники, це теж службові частини мови. Отже, для кожної частини мови характерне щось своє, на це слід звертати увагу. Далі, що ж таке граматична форма? Граматична форма, знову ж таки, це поняття узагальнене. От, це форма, це сукупність граматичних значень. Що таке граматичне значення, ми з вами тільки що розглянули цей момент. І це сукупність граматичних значень і відповідних засобів їхнього вираження у конкретному випадку вживання, тобто в конкретній ситуації. Ну, от, наприклад, прикметник «вільна». Закінчення «а» вказує на те, що цей прикметник жіночого роду, однини і вжитий у формі називного відмінка. Що ж таке частини мови? Тому що морфологія оперує саме поняттям частини мови, і тут ми будемо повторювати з вами вивчений матеріал про різні частини мови. Частини мови, а звичайно, за подібністю, це лексико-граматичні класи слів із подібними, як я сказала, за подібністю вони об'єднуються в ці групи, в ці класи, семантичними, морфологічними та синтаксичними ознаками. Ну, одразу, якщо пригадувати шостий клас, для прикладу, тоді, коли ми з вами читаємо вступну статтю підручника про іменник, то там зазначено, що найчастіше іменники виконують синтаксичну роль підмета або додатка. Тобто це всі іменники. В називному відмінку вони підмети, у формі непрямого відмінка додатки можуть бути іншими членами речення, але цим найчастіше. Приклад на дошці ви бачите, тобто це рядок із вірша Дмитра Павличка «Моя рука ніколи і нікому ні кривди, ні біди не принесе». І як ви розумієте, що в цьому реченні, у цій фразі поєднано різні частини мови, і повнозначні, тобто самостійні, і неповнозначні, тобто службові. І далі ми з вами поговоримо і про цю класифікацію, пригадаємо цю класифікацію.
Трошки звернемося до історії морфології, як взагалі з'являлися ці поняття, частини мови, от, як працювали з ними науковці у сиву давнину. Хочу одразу зазначити, що всі граматичні концепції частин мови беруть початок з античної лінгвістики. І, що найцікавіше, дуже часто у стародавніх роботах частини мови ототожнювалися з членами речення, що не є дивним, тільки вже набагато пізніше от якраз були розмежовані ці поняття, тому дуже часто на уроці, тоді, коли пропонуєш визначити учневі, наприклад, частини мови, він визначає чомусь члени речення. І навпаки, коли пропонуєш визначити члени речення, визначає частини мови. Тепер зрозуміло, звідки джерело проблеми. Отже, найпершими взагалі роботами, які з'явилися у цій галузі, це були роботи двох мовознавців на ім'я Аска і Паніні, які проживали в давній Індії в п'ятому столітті до нашої ери. У своїх роботах вони визначили п'ять частин мови. Ім'я, ну це зрозуміло, що іменник, дієслово і, що не дивно, три службові частини мови – прийменник, сполучник і частку. Ну, зрозуміло, що їхні ідеї не поширювалися на Європу, тобто не були відомі у Європі. І тому ми з вами, звичайно ж, звертаємося до античних часів. І ось ім'я Аристотель, яке нам вже відоме з інших наук, а це четверте століття до нашої ери, так ось він у своїх роботах визначав чотири частини мови. Це ім'я, знову ж таки, зверніть увагу, дієслово, знову ж таки, член, артикль і сполучник. Член речення, пам'ятаєте, ототожнювалися з членами речення. От, але найближче до от саме того переліку частин мови, який ми маємо за вами зараз на сьогодні, це роботи, знову ж таки, давніх греків, Аристарха Самофракійського, Діонісія Фракійського, це представники Олександрійської школи, друге століття до нашої ери, і ось вони вже у своїх роботах визначили аж вісім частин мови. Ім'я, хоча у цьому значенні вони поєднували іменники і прикметники. Чому? Тому що в давньогрецькій мові ці частини мови змінювалися за однаковими правилами. Далі дієслово, прислівник, артикль, займенник, прийменник, як це не дивно, дієприкметник. Дієприкметник зараз у нас трактується як не частина мови, а особлива форма дієслова, і сполучник. І після них римські лінгвісти, які перейняли саме от цю, цей перелік, саме ці частини мови, вони усунули артикль, тому що у латинській мові не було цих артиклів, і додали вигук. От з'явилася ще одна частина мови. Таким чином, це було найближче до сьогоднішнього переліку частин мови. І що найцікавіше, що саме поняття частина мови – це калька із, ну, можна з давньогрецької, можна із латини, тому що і там, і там перекладається, і точно так же ми з вами використовуємо саме цей термін частина мови. Всі частини мови зараз у сучасній лінгвістиці це десять частин мови, які ми визначаємо, серед них ті, які можуть існувати самостійно, тобто мають значення, виступають членами речення і відповідають на питання. Це змінювані частини мови, іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова. Біля кожного, біля кожної назви ви бачите приклад, можете навести свій приклад. І прислівник, чому стоїть окремо, хоча це самостійна частина мови, тому що це незмінна самостійна частина мови. Службові або неповнозначені, чому вони так називаються? Ну, насамперед, це, це слова функції. Це слова, які, на відміну від самостійних, не мають значення, тобто не означають лексичного значення, не мають, не відповідають на питання і не є членами речення. Вони можуть виступати членами речення тільки у зв'язку із самостійними частинами мови. До цих частин мови належить прийменник, сполучник і частка. І окремо стоїть особлива частина мови, яка не належить ні до самостійних, ні до службових, це вигук. Чому не належить до самостійних? Нічого не означає. Чому не належить до службових? Тому що воно не є словом функції, воно не служить для того, щоб допомагати об'єднувати самостійні частини мови у висловлювання, у речення, словосполучення і так далі. Воно служить для того, щоб виражати, такі слова служать для того, щоб виражати наші емоції або волевиявлення. Що найцікавіше, ми з вами знаємо от з попередньої теми про те, що існує неморфологічний спосіб творення слів, морфолого-синтаксичний, а якщо говорити простіше, це перехід однієї частини мови в іншу. І сьогодні ми якраз попрацюємо на уроці саме із цим моментом. Отже, ми не будемо запам'ятовувати цих страшних слів, які ви зараз бачите на екрані, субстантивація, адвербіалізація і так далі. Скажу просто. Перший процес – це перехід інших частин мови у, в іменник, тобто вони втрачають свої особливості і переходять, стають іменниками. Ну, звичайно ж, ми з вами можемо побачити це тільки в контексті, тобто тільки в реченні або в словосполученні. Приклад – сучасне мистецтво. Мистецтво яке сучасне? Сучасне – це прикметник. Але якщо ми з вами поставимо слово «сучасне» в інші умови, наприклад, у висловлюванні Олександра Довженка «сучасне завжди на дорозі із минулого в майбутнє», то тепер вже воно відповідає на питання, що сучасне, і є іменником, і виконує функцію, синтаксичну функцію підмета в цьому реченні. Отже, був прикметник, став іменник. Далі.
Наступний от, адвербіалізація – це тоді, коли якісь частини мови переходять в прислівники. І от приклад. Музикант з віолончеллю в руках. З чим? З віолончеллю. Віолончель – це предмет, от, це іменник в формі орудного відмінка однини. А якщо ми з вами наведемо за приклад рядок із вірша Ліни Костенко «Вітри гули віолончеллю», як віолончель, яким способом, у який спосіб віолончеллю, то розуміємо, що це вже не іменник, а прислівник. І речення, умови речення якраз спонукають це слово бути саме прислівником. Далі, прономіналізація – це тоді, коли інші частини мови переходять у займенники, стають займенниками. Наприклад, прикметник цілий у значенні увесь, тобто от займенникове значення. Або далі, один замінюємо словом той сидить, а другий, знову ж таки, той метушиться. Тобто тут числівники втратили свої знаки і стали займенниками. Ад'єктивація – це тоді, коли інші частини мови, або, ну, найчастіше, звичайно, особлива форма дієслова дієприкметник, переходить у прикметники. Наприклад, із наголосом на корені учений – це дієприкметник, із наголосом на суфіксі учений – це прикметник. Варений – дієприкметник, варений – прикметник. Далі ви бачите теж такі страшні-страшні назви термінів. Ось, ми не будемо заглиблюватися в ці страшні назви. Скажу тільки, що дуже часто самостійні частини мови стають службовими частинами мови. І приклади ви бачите на дошці. Коло, край було колись іменником, в якомусь конкретному прикладі речення словосполучення можуть бути прийменником. Навкруги було прислівником, може бути прийменником. Далі. Точно так же самостійні частини мови в поєднанні з іншими частинами мови можуть ставати сполучниками, незважаючи на те, що, от незважаючи, колись було дієприслівником, особливою формою дієслова, і ще там багато слів, те, що, ось, які теж були колись іншими частинами мови, тепер об'єдналися у сполучник. Дарма що, точно так же. Наступний момент. Самостійні частини мови можуть ставати частками. Слово «це» у нас може бути займенником, а може бути вказівною часткою. Слово «просто» може бути прислівником, а може бути часткою, підсилювально-видільною. І, знову ж таки, дуже часто самостійні частини мови втрачають свої особливості і стають вигуками. Так, наприклад, «Ой Боже», «Ой лишенько» якраз є вигуками. Як бачите, такий широкий достатньо процес, от, і він не припиняється і до сьогодні. Практичне завдання. Попрацюємо з граматичними значеннями слів. Перед вами текст.
І ви можете взяти будь-яке слово, ну, звичайно, яке змінюється, тому що граматичне значення нас цікавить змінюваного слова, і визначити, у який спосіб це граматичне значення проявляється в реченні. А ти візьми, візьми мене, пташе, і понеси туди, де світлі погляди наші та голоси ще не опалені вогнищами безкінечних втрат. Візьми, понеси мене, пташе, кудись назад, де тонкі метелики вкрила в дзвінкій траві, де всі, кого ми любили, іще живі. Зрозуміло, що у нас не може бути єдиної правильної відповіді, тому що ви можете взяти свої якісь слова, я для прикладу взяла свої слова, але просто для того, щоб показати ще раз, у який спосіб може виражатися граматичні значення. Ну, звичайно, що ми взяли іменники або прикметники, займенники, які схожі на прикметники і так далі. Наприклад, слово «наші», закінчення «і» за допомогою закінчення виражено граматичне значення цього слова. І це закінчення дає нам підстав вважати, що це займенник у формі називного відмінка множини. Метеликів, закінчення «ів» знову ж таки дає нам підстав вважати, що це форма множини родового відмінка. І в траві тут у нас поєднання є і службова частина мови, прийменник в, а ми з вами пам'ятаємо, що місцевий відмінок не може бути без прийменників. І закінчення «і» дають нам підставу вважати, що перед нами іменник у формі однини жіночого роду і місцевого відмінка. Наступне завдання якраз на оцей от перехід однієї частини мови в іншу частину мови. Те, що ми з вами тільки що докладно розглянули на прикладах. І зараз ви бачите записані парами речення, тобто повторюється одне і те ж слово, але в одному реченні воно є однією частиною мови, в іншому реченні іншою. І тому завдання дуже просте, пропонується прочитати ці речення і визначити, якими ж частинами мови є виділені слова. Перша пара. У серці сум ще живе за тією сніжною зимою. Друге речення в парі. Зимою так вже хочеться весни. Зрозуміло, що коли це саме контекст речення або словосполучення допомагає нам визначити, то тоді вже легше. Живе, тобто сум живе за чим? За зимою. Зимою це іменник у формі орудного відмінку однини. Далі. Зимою так вже хочеться весни, коли? Зимою. А це вже прислівник. Тобто іменник втратив свої ознаки як іменника і став прислівником. Відповідає на інше питання. І знову ж таки ми бачимо з вами перехід іменника у прислівник. Далі наступна пара. Дім слід витягати з кишені в безпечному місці, коли готовий. Це рядок із вірша сучасної письменниці, тому там немає розділових знаків. Ви знаєте, що зараз сучасні письменники можуть писати з малої літери, перше слово у реченні, можуть не використовувати Розділових знаків, тобто на це є свої причини, тобто це їхнє бачення таке, і тому пропонується рядок, просто поділила якраз такими паузами, там, де повинні бути розділові знаки. І тягнувся по морозу твій слід – це друге речення в парі. В першому реченні слово «слід» – це слово категорії стану, тобто які дослідники визначають його як дієслово, які як, які як прислівник. В другому реченні слід, що робив, тягнувся, хто що слід – це іменник. Знову ж таки, різні частини мови. І третя пара – стільки навколо страхіть, і це ще розповідає не кожен. І друге речення – навколо згасаючого вогнища зібралися на вечірню молитву. Навколо, де навколо – це прислівник, а навколо вогнища – це прийменник, похідний прийменник, який утворився від прислівника, що втратив свої особливості і став службовою частиною мови. Тільки що ми з вами про це говорили. Далі, третє завдання трошки складніше. Якщо в попередньому завданні у нас були виділені слова, на які ви звертали увагу, то тут виділених слів не, немає. Вам треба здогадатися, які слова утворилися якраз оцим от переходом однієї частини мови в іншу частину мови. Перше речення. Потім несуть, несусь боса асфальтом та полем. Сьогодні у нас було вже декілька таких прикладів, і ми пам'ятаємо, що дуже часто іменники в орудному відмінку можуть втрачати свої особливості, ставати прислівниками. Асфальтом, ну, наприклад, на вулиці пахне асфальтом, або милуюся полем, намальованим на картині. В цьому випадку у нас і асфальтом і полем є іменниками, а тут несусь де асфальтом, тобто мається на увазі по асфальту біжу, і несусь де полем, тобто у полі знаходжуся. Тобто тут це ті слова, які стали прислівниками, прислівниками місця. Далі йдемо. Друге речення. Адже кожен, навіть найменший камінь у цій війні обернувся на зброю, щоб боронити своє. В цьому реченні нас цікавить останнє слово «своє», тому що раніше це був займенник, наприклад, своє майно, наприклад, своє завдання, завдання чиє своє, присвійний займенник. А тепер він втратив свої особливості і став іменником, відповідає на питання іменника. Боронити кого що своє. Далі. Те, про що я говорила, починаються рядки з маленької літери, тобто недотримання правил уживання великої літери на початку речення. Я провертаю ключ у поламаному замку, і двері в минуле зачиняються. Я думаю, що ви пригадуєте приклад на початку нашого уроку. Минуле життя, наприклад. Минуле – це був прикметник, а тепер двері куди? Ну, я поставлю питання іменника, у що у минуле, це вже іменник, звичайно. Далі, наступне речення. Побачила і побаченого більше не забула ніколи.
В цьому реченні точно так же, як в попередньому прикметник перейшов в іменник, а тут дієприкметник перейшов в іменник. Побаченого. Ну, наприклад, <clears throat> ми можемо з вами словосполучення утворити побачене кіно, наприклад, ось, а побаченого, кого чого побаченого, тут дієприкметник став іменником, відповідає на інше питання. Далі, наступні два речення, і я думаю, що якраз це дасть вам підставу зрозуміти, яке ж слово утворилося переходом однієї частини мови в іншу. Що було потім? Потім триває досі. Якщо порівняти в цьому реченні потім, коли потім – це прислівник, а в цьому реченні прислівник став іменником, тобто перебрав на себе функції іменника і виконує якраз що потім, що робить триває, функції підмета. І ще одне речення. На цій порожній місцині, всередині себе і мови, у тебе ж мало залишитися десь насіння квітів. Слово всередині. Де всередині це прислівник, а всередині себе і всередині мови, тобто разом із займенником або іменником, він втрачає свої особливості і виступає як похідний прийменник. Сьогодні ми говорили про те, що у нас було там навколо, навкруги, якщо ви пам'ятаєте, серед прикладів. Дуже часто на мультипредметному тесті пропонується якраз завдання на встановлення відповідності, поєднане з сьогоднішньою нашою темою, тобто з частинами мови. Є речення із словами, з цифрами і є буквені позначки частин мови. Зрозуміло, що одна із буквених позначок буде обов'язково зайвою. І ще один момент, такі слова, такі тести завжди приховують от якусь таку пастку. Ну, тобто щось схоже, прикметник і дієприкметник, наприклад, або слово «що», займенник і сполучник. Ну, тобто ось такі пастки готують такі тести. А речення. Усі віки ми чуємо брязкіт зброї. Були боги в нас і були герої, який нас ворог тільки не терзав. Рядок із твору Ліни Костенко. Роман Маруся Чурай. Отже, наступна цифра, от, цифра позначає наступне слово. Тобто ми звертаємо увагу, цифра навіть нам показує, вона нахилена у бік того слова, яке нас цікавить. До кожної цифри, цифра один це нас цікавить, якою частиною мови є слово В, далі і, який, і тільки. Частини мови – займенник, прислівник, прийменник, сполучник і частка. Сьогодні у нас більше службових частин мови.
Сподіваюся, що це не було для вас складним завданням. Отже, цифра один В, і це прийменник, служить для зв'язку слів у реченні або в словосполученні. Були в нас, два слова поєднує. Отже, цифра один у нас це варіант В. Далі цифра два І, я думаю, що всі ми з вами знаємо, що це сполучник, і біля цифри два ми з вами запишемо варіант Г. три – це слово «який». Який – це займенник. У цьому реченні це займенник відносний, тому що якщо було питальне речення, був питальний. Питальні відносні займенники – це одні й ті ж самі займенники, тільки працюють у різних реченнях. І, врешті-решт, цифра чотири, слово «тільки» – це частка підсилювально-видільна. Отже, у нас вийшло таке. Перше В, друге Г, третє А і четверте Д. Зайвим було варіант Б, прислівник, через те, що прислівник тут у нас не позначений цифрою. От саме такі варіанти завдань пропонуються для складання екзамену з української мови абітурієнтами. І сьогоднішнє заняття мені б хотілося закінчити словами із твору «Пісня моя», який вийшов ну, буквально нещодавно, минулого тижня, виконавиці Круть. Той, хто борець, ніколи не помре, бо страху немає. В боротьбі стверджує любов, а любов смерті не знає. Нехай ваші серця наповнюються любов'ю і добротою. Бережіть себе, на все добре.